Дуже рідко інсульт стається на фоні повного благополуччя. Зазвичай до нього йдуть роками, не звертаючи увагу на високий тиск, на нічні зміни, на три роботи, на нервування по дрібничках, намагаючись комусь щось доказати, чи не вимірюючи рівень цукру, холестерину в крові та вживаючи все підряд і думаючи, що це не про мене. А передвісники – це транзиторна ішемічна атака, коли може німіти рука, чи бути в ній слабкість, чи відчуття, що повзають мурахи, чи оніміння половини лиця, заплітається язик, не можете згадати імена чи те, що ви робили годину тому. Також може темніти в очах, випадати поля зору чи мерехкотіти. Зазвичай відбувається на високому тиску та на серцебитті, але якщо пощастить, то перенесете на ногах. Але слідуюча хвиля може вже привести до паралічу. Тому якщо організм вам сигналізує, то потрібно йти до невролога, проходити доплер, проходити лікування та змінювати спосіб життя.